Маємо для вас просто шикарну новину. Будинок площею двадцять сім метрів квадратних, який підходить як для постійного проживання, так і для комерційних цілей, а саме здачі в оренду, зараз на продаж. Ідеальний будинок для комерційних цілей площею двадцять сім метрів квадратних. І зараз він на продаж, вам не потрібно чекати виробництва, він готовий, частково з меблями, з гардинами. Шикарний дім, який можете забрати вже. Якщо вас зацікавив даний будинок, пишіть нам за контактами у описі до відео.